Щоб стати найкращим менеджером відділу продажу, слід продати більше всіх, як це зробив Джо Джерард, який потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Якщо ж у вас немає зараз великого результату чи у вашого менеджера, і він хоче стати кращим, то ви можете себе запитати, а який у мене для цього є план? Сьогодні у відео розповім, з чого складається процес продажу, які його складові та як стати найкращим. Який у мене для цього є план? Сьогодні у цьому відео я розповім, з чого складається процес продажу, які його складові та як стати найкращим менеджером з продажу. І ви зможете завдяки цьому зробити аудит себе чи аудит своїх менеджерів та визначити план розвитку кожного. Перше – це знання продукту, і це не тільки знання технічних характеристик або наших кейсів і як працює продукт, а це розуміння клієнта, знання його потреб. Це більш важливо, ніж продукт. Тому що люди купують у людей через потребу та бажання. Людина рішення приймає емоційно, спирається, крім раціональності, ще на відчуття. І якщо мотиви клієнта, як емоції психології не оцифровані, то ви вже бачите вашу першу точку зростання. Наприклад, ви знаєте, в чому різниця злості від агресії та гніву. Або якщо казати про мотиви покупки, а чи знаєте, в чому різниця мотиву від проблеми? Іноді ми плутаємо ці поняття. Бажання клієнта, цілі клієнта – це як і емоції, які потрібно відрізняти одну від одної. Тому що якщо ви це плутаєте, як керувати стати найкращим, не знаючи інструментарію, то можливо ніяк. Далі, структура переговорного процесу. Є структура розмови, є техніка продажу, є психологія прийняття рішення. І поговоримо про кожне по черзі, тому що це все складові, вони важливі, щоб стати найкращим. І що ж таке структура? Ну, типу, ми привітаємо, виявляємо потребу, розповідаємо про продукт, чи їдемо на зустріч, чи там продаємось. А що ми там робимо на зустрічі? Чи ми щось розказуємо, чи задаємо запитання, у якому співвідношенні? Була зустріч, і ви не зробили запис. Або ви просто не запам'ятали те, що там було. Або тільки ж зрозуміли саме головне, на ваш погляд, але щось могли забути. Тобто, якщо ви не аналізуєте записи, ви вже не можете стати найкращим у відділу продажу. Чи ви це знали? А вчора аналізували? А позавчора? А тиждень тому? Я вам скажу, що я по сьогоднішній день аналізую свої записи перемовин. І я це робив тисячі разів. І раджу вам також працювати над собою через аналіз записів. Питання до вас. А ви зараз чи завтра плануєте точити вашу зброю? Або якщо у вас немає часу, бо треба ж дзвонити, дзвонити, гроші, гроші, це може приводити до вигорання. А той, хто вигорає, не може стати чемпіоном у продажах. Або він згорає, а потім знову воскресає, тобто нестабільність така.
Наприклад, як порадив Дональд Трамп, що щоб зробити багато грошей, почніть з мережевої компанії. Ви ж це не любите, так? Спробуйте продати БАДи чи побутову хімію вашому другу. І ви тоді дізнаєтеся багато про цю точку зростання. Нещодавно один з продавців мені написав: «Сергію, для мене велика честь попрацювати з вами. Розгляньте, будь ласка, мене на посаду. Я буду слухати все, що ви кажете, і виконувати завдання». І це у нього дуже класно спрацювало. Ви також можете це сказати вашому наставнику або роботодавцю. Звісно, можливо, ви продавали раніше багато, але ви ще не найкращий. Це означає, що вам не буде заважати чиясь порада. І скажу, що ще заважає стати найкращим менеджером. Це наше его, его продавця. Ну, типу, я багато продаю, я класний. Що ти мені тут розказуєш, я тут і все так знаю. Вітаю, вам пощастило стати найкращим менеджером продажу, якщо ви не Дональд Трамп. Тому що, як кажуть деякі люди, що у нього дуже велике его, Трамп ні до кого не прислухається. Якщо ви не такий, то раджу знайти свого наставника, раджу проаналізувати дзвінок, раджу перевірити, скільки технік продажу ви знаєте, список, будь ласка, структуру розмови написати, яку ви знаєте. І все це і те, що вам потрібно пройти, щоб стати найкращим менеджером із продажу. Тому що якщо все це є, ви не будете вигорати, будете виконувати план продажу і отримувати задоволення від вашої роботи. У вас будуть гроші, і в якийсь момент ви відчуєте: вау, я це можу, вау, у мене виходить, клас. І це вас надихає, підпалює вас зсередини, тому що продажі без підпалу – це якісь страждання. Ще невеличка порада для власників бізнесу. Наприклад, ви можете виявити у менеджера, чи насправді всередині себе він відчуває, що він може. Що він внутрішньо собі каже, що я можу продавати, я впевнений, або думає, ой, щось якийсь я поганий і не продаю, і нікому це не скажу. І, звісно, ті речі, які приховують і не показують на планерках, це, мабуть, можна виявити у камерному спілкуванні з менеджером one-to-one. І скажемо, що робити. Виявити, що менеджеру, на його погляд, не на ваш, на його погляд, заважає стати найкращим. Що це? На цій розмові можна менеджера запитати так. Скажи, хто твоя головна зірка в продажах? Якщо ви менеджер, я вас запитую, хто ваша головна зірка? У Голлівуді чи спорті? Ви кажете, ну там Мессі, Рональдо, чи там президента, чи якогось залізного чоловіка називаєте. Що особисто тобі потрібно, щоб стати таким у продажах? І якщо ви задаєте це запитання, що відбувається? Правильно, менеджер починає мислити. Можливо, і ви починаєте мислити. Далі питаємо, а що потрібно, чим тебе забезпечити, щоб у тебе все це було і ти став найкращим? Або я вас запитаю, що вам потрібно?
От що це? І ваша підсвідомість, ваш мозок, ваша свідомість, називайте як завгодно, вам в цьому допоможе. У вас є всередині якась підказка, як же це робити. Наприклад, менеджер вам скаже: привези мене в офіс Джордана Белфорта, хай він зі мною попрацює. Тоді можете сказати так: ну, на Джордана Белфорта я ще не накопичив, але я тут знайшов декого місцевого. Запитайте у ваших знайомих, хто у вас такий є. Якщо саме цього не вистачає вам, вашому менеджеру, то раджу зробити прямо зараз. Підсумуємо, як же стати найкращим менеджером. Прямо сьогодні, прямо зараз бери слухавку, закривай угоду, щоб вже ввечері ти надихнувся, що вау, я продав. Або давай сюди мені скидай запис дзвінка, я проаналізую і надам тобі поради, складу скрипт, і ти перевіриш. Це робиться, звичайно, за 1-2 години. І прямо зараз став вподобайку та обов'язково підписуйся на канал. Щиро бажаю тобі стати найкращим продавцем для себе, компаній та клієнтів, з якими ти працюєш.